Бізнес недостатньо створити, ним треба займатися.
Понад 50 роботодавців Івано-Франківська взяли участь у семінарі та дізналися про можливості для розвитку їхньої справи, які пропонує центр зайнятості. А таких пропозицій чимало. Це і отримання мікрогрантів для відкриття чи розвитку бізнесу, гранти для ветеранів та їхніх сімей, компенсації за працевлаштування людей окремих категорій та багато інших. Окрім того, під час заходу роботодавців ознайомили з основними змінами в законодавстві про працю.
Сьогодні роботодавці почують від служби зайнятості ті послуги, які вони можуть отримати, а саме всі активні програми, всі гранти, мікрогранти, як можна працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб, як можна працевлаштовувати учасників бойових дій. Інспекція праці сьогодні розкаже про умови праці, про ті вимоги і ті правила, якими може користуватися роботодавець.
Ми хочемо надати консультації, роз'яснення щодо дозвільних документів, щодо оформлених працівників, як це має відбуватися, для того, щоб ми могли Збройним силам допомагати, оскільки це є першочерговість для нас, як державного органу, доносити це до суб'єктів господарювання.
Також обговорили і співпрацю з закладами освіти, які готують майбутніх працівників.
Ми завжди працюємо з роботодавцями, завжди. І наші освітні програми, які в нас є 20 спеціальностей в університеті і в коледжі, наші освітні програми направлені на те, щоб діти мали пізніше роботу. І оці всі зміни, які стосуються законодавства, ті зміни, які стосуються, що треба зараз знати реальному випускнику, ми це і впроваджуємо в життя. Тому і ми проводимо спільно з обласним центром зайнятості, проводимо такі спільні семінари, спільні події для того, щоб розуміти, які виклики сьогодні є.
Станіслав Онищук, керівник першого добровольчого хірургічного шпиталю «Брасс», успішно користується активними програмами, які пропонує центр зайнятості, тож поділився досвідом з учасниками заходу.
Сказавши про наш досвід використання програм центру зайнятості, показати приклад, що ними варто користуватися і іншим роботодавцям, не тільки нам, як шпиталю, такому як суміші бізнесу з громадською діяльністю, а й просто бізнес-структурам.
Учасник семінару, ресторатор Іван Артюшков, каже, що сучасний бізнес потребує комунікації з владою та державними установами, та додає, що подібні заходи є майданчиком для діалогу.
Сьогоднішній захід теж показує, що є ще більше типу програм і можна ще користатися. Там люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи. Це дуже підтримує бізнес, тому що бізнес недостатньо створити, ним треба займатися. І зараз не найкращі такі економічні умови, тому будь-яка допомога, вона допомагає тобі утриматись, десь щось пережити, тому що успіх – це питання не моменту, а це про довгострокові такі відносини. І тому дуже класно, що держава допомагає.
А якщо ви роботодавець і також хочете дізнатися про можливості розвитку вашого бізнесу, звертайтеся в центр зайнятості. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.